Привіт знову. І так, щаслива вас всіх бачити, особливо після пережитого мною, тому сьогодні сповідуватимуся вам. І об'являю тиждень безоплатних мотивацій та привітань. Ну і реклами в це також входять. Отже, хто хоче, щоб я них мотивувала, привітала і подарувала прекрасний настрій, пишіть. І також сьогодні в стрімі розкажу вам про ста- історію, яка сталася зі мною. Історія <laughs> весела, добре єдине, що закінчилося все добре. Ну, як сказати, вчора, позавчора, тому що це практично сталося вночі. Я взагалі, коли пишу свою книгу, це якась містика в ситуації, де є певні неприємні випадки, певні неприємні люди. І добрий янгол-охоронець, я залишаюся живою, здоровою. Ось так от. Отже, люблю вас. Цілую. Bye-bye. До зустрічі.